Ай. У нас тут черговий не гайд. І цього разу я пошмякав Vaal Burning Arrow. Це було весело. Поїхали побачити. Я люблю Vaal Burning Arrow, просто відчуття від нього прикольне, коли у вас є багато демеджа, і ви шмякаєте Vaal Burning Arrow, і вони наносять багато демеджа і просто відривають босу лице. І інколи там ваншотають, і оце все прикольне відчуття. Сам Burning Arrow не такий веселий, якщо ви їм хітовим граєте, бо у нього attack speed а не так багато, але клірить нормально мапки можна, ну, лук skill, бігаєте, пів-пів робите. Не вау, але нормально. А от це відчуття, коли ви шмякаєте боса, я прям від нього кайфую. І я над такими білдами вже грав в минулій лізі, по-моєму, в позаминулій, мені ними весело, я їх роблю різні варіації і пробую, як його можна зробити ще по-іншому. І в цій лізі нам дали нове Ascendancy про Vaal скіли, і я вирішив з ним його зробити, відповідно. Цього разу я вибрав будь Варденом, бо у Вардена є кнопочки на багато демеджа, які дають, а Burning Arrow хоче багато демеджа. Того що головна ідея цього білда — це мать багато демеджа і бажано ваншотить босів. І це до цих босів входять і навіть убери. Ну, ви не ваншотите, у вас там є 4 пів-пів зробити можна. І за 4 вам треба зафазити боса, щоб це було весело. І в мене таке получалось. Як можна замітити на екрані, я нормально робив бум-буми. І це було і звичайних босів я інколи витирав, і убери витирав. Було весело. Але коли це вам не вистачало цього демеджа, то робиться зразу не весело. Тому що, щоб стільки демеджа було, я вклав все в damage. Дефенсів у цьому чарі не було ніяких. Крім там, ну, 4 life resist. Це я навіть Grace не використовував і нічого не використовував. Just don't get hit була defense механіка моя. І це actually нормально працювало з таким демеджем, то що моби жили не сильно, і боси не жили, так що я вмирав не дуже часто. Але playstyle специфічний, ви не маєте отримувати демеджа. Якщо ви чогось захочете це повторити зі мною, це у вас такий от специфічний цікавий білд. Ви ходите, шмякаєте босів, це весело, але якщо бос не шмякнувся, то робиться не весело. А mapping кажу. Мапиться він гірше, ніж звичайний лук build. То що у звичайного лук білда там Ice Shot, Lightning Arrow, Hit, є якась AOE частина, коли він хитає моба, він щось робить. Ну там AOE, якісь там якісь лайтінги б'ють. Burning Arrow робить нічого такого. Він просто б'є моба і все. Ну, він його підпалює. <laughs> І то не підпалює, то що я Варден, Варден там не може ігнайтить. Я так зробив його. Так що, от по кому цей Arrow попав Burning Arrow, по якому мобу, от того він і хитнув, і той він молодець, той моб помер. Того клірилось, ну, не дуже. А якийсь chain ви не можете чи fork сюди приліпити, то що якщо projectile Burning Arrow валовського чейнить чи форкає, то він не взорветься і нанесе менше демеджа. Це така смішна механіка є, і з того снайпер марку не використовуємо. Ми використовуємо Assassin марку для стабільнішого кріта. Так що це було нормально, але кажу, якщо projectile має щось ще крім пірса, Він полетить кудись і мобу нанесе мало демеджа. Того clear був, ну, такий собі. Не look skill далеко, не геть поганий, то пів-пів робило, але й не вау. Але для чого цей білд був? Я зробив його, бо я люблю шмякати боси у Vaal Burning Arrow. І я це робив майже кожну лігу, і я кайфую від цього, але недовго, то що мапиться цим білдом, ну тако, ну тако. Я не буду казати, що це прям хорошо робиться. І ось такий от білд. Це було весело, але рекомендувати я це не буду, чесно. Я не стараюсь не байтити людей, коли білд не білд, а такі просто ідея. Ну, ось таке є, ось таке можна поробити. Якщо когось це зацікавило, зараз розкажу, як я це робив. Поїхали. Ось такий от мене чар. Ось так він виглядає прикольно, з Abyss шмотками. Зараз буду розказувати чого. Я, коли створював цього персонажа, у нього була одна ідея, чим побільше демеджа робити. І для цього я сидів довго вибирав, який лук використовувати, і неочікувано я прийшов до Doomfletch. Чого Doomfletch? Я не знаю. Я не пам'ятаю, як я до цього дійшов, то що Doomfletch це точно не топовий лук для вибору демеджа. Якщо ви хочете максимум ДПС, там інші луки є. Але я з Doomfletch давно не грав, мені стало цікаво, навірно, подивитися, чи він ще живий. Я б не сказав, що він сильно живий, але playable, скажімо так. І ось тоді я з Doomfletch граю, і був вибір, як скелить його. Нам треба для Doomfletch багато physical damage, тому що як він працює, на ньому самому демеджа нема, майже там чуть-чуть physical, але він має 300 physical extra елемент, ну, по 100 кожного. І це багато. Просто треба десь в іншому місці знайти flat damage. І flat damage я шукав на Abyss Jewel. Хтось в чаті мені це порекомендував, я такий: точно, я Abyss Jewel стакінгом давно не грав, давайте постакаємо. І на Abyss Jewel є кучка демеджа, там physical і не тільки physical, але це було мій спосіб знайти physical damage. І в мене було куча Abyss Jewel, які дають мені physical damage. Сюди, де можна, і да. І вийшло, що в принципі хороший DPS получився. Burning Arrow як працює, ви бам робите, так його бам-бам. І в мене вийшло, що кожен з оцих арроуів я пускаю там від 4 до 7 арроуів, там залежно від квівера, я зараз покажу квівер. Так от, пускаю від 4 до 7 арроуів. І кожен з цих арроуів десь від, я не знаю, від 3 до 10 мільйонів демеджа, навірно, наносить, я б сказав би. Ну, ладно, від 1 до 10 десь, навірно, просто воно ролиться. То, так що мій damage з одного цього хіта від 10 до 50 мільйонів десь, навірно, був приблизно. І це було весело. І я таких міг 4 штуки пульнуть, інколи 5, інколи 6. То що там є Ascendancy, яке я теж буду потім показувати, чого 5-6. Actually получився damage. Як я це робив damage? Відповідно, настакав Abyss Jewel, chest дає нам кучу penetrate за кожен Abyss Jewel. І Руслашу я використовував. Цей пояс нам дає more максимум physical damage, але less мінімум physical damage. Оце, відповідно, цифра на луку, наприклад, 30-100 physical damage. Вона робить, що замість 30 тут буде 20, а замість 100 буде 140. Відповідно, damage росте. Але він має більший діапазон.
І далі я ще використовував таку механіку, як Volatility, яке ще сильніше цей діапазон розширяє. Тобто менший damage там уже 20 робиться 10, тобто не така велика втрата, ну чи 5, ну невелика втрата, а тих 140 робиться вже як 200, то що 50 more. То вони комбляться хорошо Volatility із Руслашею, але це дуже рандомний damage. І щоб цей рандомний damage пофіксить, як можна замітити, в мене шапка червоним, багато людей питали чого, то що це просто як MTX. У мене шапка не працює, вона, а в мене є Jewel легіоновський з Асінат, ім'я Асінат тут. І це воно робить, що кейнодик заміняється в радіусі на Dance with Death. Що робить Dance with Death? Can't use Helmet, того він червоний. І You Crit Strike Chance is Lucky, що дуже приємно, то що кріта у нас складно знайти, у Doomfletch 5 base кріта. Пофіксить кріт це допомагає, у мене було десь 90 з цим нодиком, без нього 60, щось в такому районі. І він робить, що your damage, коли ви критуєте, теж lucky. І відповідно оці роли, що в мене вийшли роли демеджа на скілі від 3000 до 70, від 300 до 20 тисяч лайтінга. Дуже великі роли. І що робить Lucky? Ролиться два рази це. Воно вибере перший раз маленький damage, другий раз великий, моб отримує великий. Того це дуже сильно. Коли у вас такий великий діапазон демеджів, Lucky Damage це дуже сильно робить. Цей кінодик мені робив десь 70 more демеджа, коли я його клікнув. Ну, це і кріт, і damage Lucky враховують, якщо. Ось така от комбінація. Volatility, Руслаша і Dance with Death. Але для цього комбінації це море Physical Damage Руслаша робить, нам треба було Phys Damage шукати, і Phys Damage на луку не було, так що це на Abyss Jewel був Phys Damage. Damage знайшли, але це, що всі Abyss ці сокети займають слоти гемів, у мене для гемів не хватило місця багатьох. Я б хотів ще Manaforged Arrow сюди всунути і ще деякі речі. Для цього не хватило місця. Це була проблема, плюс шапка у нас не юзається, ще мінус 4 сокета. Це була достатньо велика проблема, так що того як build трошки такий. Не рекомендую я прям так його робити, як я зробив. Це просто ось така ідея і забавно, але все це, що я зробив, скомбить в одну кучу, трошки перебор було, навірно. Рінги на Physical Damage кучу, їх, до речі, треба було б задівайнити, заблесить, там я їх не ідеально задівайнив, але то вже таке. Амулет на Physical Damage, ну і Ele Damage, Life Crit Multi, це таке. Просто хороша ювелірка, яка мені пофіксила резисти і дала кучу демеджа. І що тут ще є цікавого, є новий, ну, новий минулій, по-моєму, він був, Quiver, який я ще не використовував ні разу, вирішив ось повикористовувати. Що він робить? Коли ви стріляєте з лука, і якщо біля вас є міньйон, у якого є ХП, ваш цей хід з лука буде мати 3 additional arrow. І як воно генерилось, хорошо стакається з цією всією, що я робив. Herald of Purity дає нам physical damage, яке скелить нас багато physical damage, і воно сумонить міньйонів. Де це воно? Ось. Коли ми хитаємо унікального моба, є шанс засумонити міньйона, якого потім Quiver з'їсть, і на клірі постійно було on kill enemy, міньйони сумоняться, і відповідно їх сідає Quiver і дає нам плюс аррови.
Що прикольно, то що оці всі arrow и можуть оверлапнутися на одному мобі. Вони всі одного можуть хитнути, якщо моб стоїть отут біля вас, він тут хитається. І це, да, це прикольно було. Ну і тут на цьому quiver і ще там physical damage є, що теж нам physical damage надо був, як я вже казав, ми всюди шукали. Так що прямо зійшлося нормально. Ну і там life якісь стати приємні. Такий от gear був і Abyss стакання. І оці volatility роли. Вибрав я Ascendancy Вардена. Давайте перейдемо до Ascendancy. Я вибрав Вардена, тому що я знаю, що Вардена багато демеджа зазвичай. Але я тут трошки помилився. Того, що багато демеджа, ну, цей нодик дає хороший damage, що замість Ignite ми скорчимо, а scorch — це мінус резісти на мобах, і у нас сильний hit, то scorch великий накладується, і їх два може бути. Я на убербосу робив мінус 50 резіста цим нодиком, це достатньо приємний сильний нодик. І цей нодик хороший, тінкчура дуже сильна механіка, і цей нодик дозволяє тінкчуру на range weapon и використовувати, то що по стандарту тільки melee можуть. То два нодика є хороші. Проблема, що третій нодик оцей був такий собі. Я його взяв, і він дуже сильний. Проблема, що його настакати треба. Для цього нодика потрібно 100 разів накласти ailment на моба. А я хитаю, ну, бам-бам-бам-бам. Ну, щось якісь там 10 хітів зробив, може, чи 20. І там у нього є cooldown, як часто можна отримати стак того unbound а. А потім оце пів-пів чуть-чуть стакається. Я за весь уберфайт один-два рази, може, нажимав цю кнопку, і то не факт. Того це було неефективно. Якщо ви навіть хочете Вардена, краще візьміть другу тінкчуру і візьміть ще там crit тінкчуру, наприклад. Це моя рекомендація. Або взагалі якісь інші Ascendancy. Я кажу, я зробив build, потестив його на уберах, і оцей нодик був такий собі. Але довго я цим білдом грати не хотів, то що це так чисто пофаниться було, то я вирішив вже не перероблювати його і не міняти. Просто знайте, що це було не оптимально. Я на уберах в основному грав без цього нодика, можна вважати, в мене було два Ascendancy. І все одно було нормально і весело і прикольно. Так от, а решта моїх нодиків тут, ну, Abyss Jewel само, я хотів побільше Jewel сокету, того зробив два кластера. Один кластер там з лічом, бо ліч, десь треба ліч мать. І другий кластер я зробив от такий смішний, точніше я його купив, який дає нам 35 ефектів, це з бовами кластер. Лайфа, то що лайфа складно знайти, весь gear у нас без лайфа, ну там на джувелах може бути life, але ну тако, не так багато, як хотілося би. І складно було, оскільки все в уніках, шапки нема. Резісти складно не було знайти. Пояс унік. Того б цей jewel мені давав дуже багато резистів. Кожен нодик давав мені по 4 all резиста, і я їх 10 клікнув, і кожен нодик давав мені атрибути, що теж пофіксити атрибути було достатньо складно. Це такий jewel прям дуже хорошо мені зробив. Якщо хтось хоче Abyss стакать, рекомендую такий jewel теж робити. Він фіксить ваші проблеми. Дуже багато, то що у Abyss стакінга є ці проблеми, що атрибути і резисти пофіксити складно. Само собою на луку плюс арови, а на цьому луку ще дуже важливо плюс additional арови мать. Того я і цей quiver взяв на арови, і лук на арови additional мав. Того, що вони всі, я кажу, можуть оверлапнути. Якщо бос стоїть отут, вони тут всі шмякнуть його. А це кожен раз воно всіх його шмякне.
Того arrow и, arrow и, arrow и. Я навіть думав украсти у Дедаєва arrow и, але якось забив, вирішив, що я просто хочу Abyss Jewel. І да, друге Ascendancy, яке я використовував, як я вже казав, вааловське. Вааловське Ascendancy дали, яке з ультиматум боса отримується. Ось такий нодик, який каже, що, по-перше, Soul Gain Prevention менше. Це скільки часу після того, як ми зробимо бум, не можемо ми отримати нові соули. Було 2 секунди, стало 1,5, приємніше. Але важливо тут less soul per use, без цього нодика три рази можна шмякнути. З цим нодиком, як можна замітити, 4 чаржі у мене. Це робить оцей less soul per use. І там є останній рядок, що є шанс 20%, що коли ми нажмемо кнопочку, соули не потратяться. Відповідно, ще раз можна буде зразу нажати. Того тут написано, що я можу 4 рази шмякнути, але часто буває, що 5 разів я можу шмякнути. Цього разу не прокнуло, там 20%. Інколи 5, інколи 6 хітів. І як в мене речаржаться ці чаржі, як можна замітити, зазвичай вони тільки коли ви б'єте unique моба, чаржаться, або коли ви вбиваєте мобу на карті. Вони в hideout і у мене речаржаться, ось тут маленький нодик дає 1 soul per second, і є Rune Graft, який теж дає 1 soul per second, і виходить 2 per second. Мені для одного шмяка треба там, я не пам'ятаю, десь 10 соулів, по-моєму. По стандарту треба 15, але цей нодик робить, що на 30 less, то виходить 10. І відповідно бам-бам-бам робимо. О, цього разу 5 разів шмякнув. Такий от смішний білд. Якщо це можна назвати білдом, це просто ідея пошмякать була у мене. І вийшло пошмякать. Один оцей arrow, їх тут 4 вилетіло, коли у вас є additional міньйони, які спавняться там часто, вилітає 7. І один цей arrow наносить десь, я б сказав би, в середньому 3-4 мільйона демеджа, коли у вас бафу нема, і десь 5-6, коли є. І відповідно цих arrow 7 буде, коли є міньйон, що часто, більшість часу міньйон є. Так що, розумієте, да, там десь в середньому 20 мільйонів демеджа один оцей залп робить. І я убер босив, просто тако бос спавнився, я до нього підходив, казав "здрасте". Чотири рази робив це, і він йшов далі в next фазу. І це було дуже весело. Але якщо щось не сталося, якщо у вас там unlucky прокнуло, ви не крітанули, не шмякнули, дефенсив у цього чара нема. Ви, якщо вас бос хитає, ви вмираєте. Ну, як Uber. Звичайно, ще якось там переживаєте, але да. В цілому, кажу, чар був веселий, але рекомендувати на ньому грати я не буду, він дуже специфічний. Просто знайте, що є от така механіка Volatility, може хтось не знав. Volatility плюс Руслаша, плюс шапка, яка робить оцей, ну, без шапки кейнодик. Дуже сильний scaling демеджа для lucky критив, lucky це і lucky демеджа. І Abyss Stacking теж дуже сильний, це scaling демеджа. В принципі, є такі механіки, можна його використовувати на інші білди. Але цей білд я рекомендувати не буду. І, як я казав, уже Doomfletch, ну окей, грати можна, але мені здається, просто рарний лук сюди взяти і просто рарним луком грати було б краще. Це моя думка. Doomfletch трошки застарів морально, як айтем. Я все вклав damage, ну і в мене получився damage, але це не заслуга Doomfletch.
І такий от білд вийшов. Тоді я вас, напевно, залишу на цьому своїм Uber-Uber Elder кілом, подивитися, як він там фазився, що там один-два удари він фазиться, було весело, але я один-два удари я лежу. Теж було весело. Дякую всім за увагу. Почуємось в наступному відео. Bye! Dove time approximately 5 minutes. Що робить? Ні, і пса замість стіни. У мене move speed а маловато на цьому чарі. От це моя найбільша, наверное, до нього претензія, чесно кажучи. By the way, це Uber, якщо що. Нам потрібно би контенту. Ми рвемо з контексту. Чарівну кров треба? Да. Було б непогано, як і на всі білди в цій грі, навірно, було б непогано. А fuck you. <laughs> Fuck you. Хребаний шейпер. Мудак. А мене засловили тільки що. Ні. Ласочка пуста. Це погано. Ситуації. Десь тут шарик має літати щас. Скоро. Ага. Fuck you. Іди нафіг. Ще й полагай мені, да. Я ідіот. Fuck you. Так хорошо грав і просто в такій фігні запоровся. Причому я перед тим, як нажав, уже розумію, що рука нажимає, і вже розумію, що я фігню роблю. Обідно. Обідно. Зразу в центр.
<laughs> Елдер словив, і я не зміг з біма вибігти. Ну ладно. Причому я реально можу Deathless це зробити. Ну, я не кажу, що це кожен try буде Deathless, типу Easy Clap. Але реалістично це робить Deathless регулярно. Якщо грати хорошо. Обідно.